Всім привіт, з вами BahryanaKvitka. Я довго чекала цього деліка, нарешті дочекалась, тому записую його скоріше. Навіть хочу сказати, що в мене немає світла, але я сподіваюся, що вистачить батарейки і я встигну записати. Так. Ніби з тобою треба порозмовляти, чи з ким? Я щось тепер не впевнена. Запис іде, все нормально, все чутно. Чомусь зависає. Ну, я постаралась навіть інтернет через пряму підключити, але, мабуть, все одно не вистачає його. Привіт, мандрівнику. Ти, случаєм, не он тим, не от тією стравою збирався мене пригостити? Ха-ха, саме тією стравою збирався. Ми всюди збирали свіжі інгредієнти, щоб приготувати по-справжньому смачну страву. У мене е, майже достатньо інгредієнтів, і я думаю над тим, що саме з них е, таке приготувати. А де Парвана і Джулі? Парвана е, відправилася на пошуки нових інгредієнтів для ідеальної приправи, яку вона хоче зробити. А я з соб... а з собою на пошуки вона взяла Джулі. Вони сказали, що не будуть йти дуже далеко від міста, тому не хвилюйся. Але мені все-таки е, потрібна твоя допомога, хоча в мене є багато свіжих інгредієнтів, в мене немає натхнення необхідного для прориву на шляху до ідеальної страви. Дивись, в мене є водорослі, морські гриби і м, квітки сакури. Вони всі дуже свіжі, але я не маю розуміння, з чого мені почати. Я зібрався спитати поради в місцевого кухара в Інадзумі, Але якби я це зробив, то е, по ітогу б отримав би звичайну інадзумсь-, звичайну інадзумську страву. В ній не було б нічого е, оригінального. Тому я вирішив використати інадзумські інгредієнти, а, але не так, як їх використовують в Інадзумі, а як е, кухарі з Ліюї. З такої комбінації точно вийде щонебудь е, цікаве і нове. Мандрівнику, ти не міг би піти в Ліюї і проконсультуватися за мене з шем, шеф-кухарем Мао з народного вибору? Тобі б хотілося такого бомбезного ефекту, а? Бомбезного, а? Ти маєш на увазі, що люди будуть відчувати несподівані, несподіваний, несподівану радість, спробувавши моє, мою страву. Якщо ти знайдеш рецепт, який дасть моє, моїй страві подібний ефект, це буде просто фантастика. Але я не знаю нікого, в кого б був такий рецепт. Так або інакше, сходи спочатку до шеф-кухара Мао, а, а там подивимося. Сподіваюся, шеф-кухар Мао знайде а, декілька гарних ідей. Добре, прямо зараз туди відправимося. Чого ти вниз дивишся, я не розумію. Так. Е, Ліює. Полетіли. Як тільки стало прохолодно, в мене одразу з'явилися якісь такі неприємні відчуття в горлі. Не можу сказати, що я захворіла, але гадаю, що це від морозу. Ще вчора їздила у справах в Київ. Можливо, це ще дере в горлі через те, що в Києві там вихлопів багацько. Якщо влітку їздила в Київ, то в мене зазвичай починалася алергія після такої поїздки. Тобто всі ознаки алергії, там очі чухаються, в нос, в носі свербить, кашель такий прям алергічний з набряком.
Так оце думаю, ну не може ж бути таке, що алергія, вже ніякого пилку там немає, зима на дворі. У мене снігу багацько в дворі висипало. Прям так дуже багацько. І ще вчора йшов, і зараз. Зараз непонятно, чи то просто, чи то просто вітер дме. Я бачу, як у сусіда, е, сусід пічку затопив, бо в нас немає світла, і е, щоб якось зігрітися, пічку топить. Так, шеф-кухар Мао. А що привело тебе сьогодні до мене, мандрівнику? Хочеш, щоб я приготував для тебе щонебудь смачненьке? Я прийшов за порадою. І мандрівник розповідає шеф-кухару Мао, в чому справа. Сюй Дун відправився в Інадзуму за інгредієнтом для своєї страви. Е, рішучості йому не займати. Ви знайомі? В якомусь сенсі. Одного разу видався кулінарний поєдинок і е, справа закінчилася нічиєю. Він згадував, що збирається мандрувати по світу в пошуках прориву в своєму кулінарному мистецтві, але я ніколи не думав, що він дійсно так е, зробить. Однак, схоже, що він зайшов у глухий кут. Знаєш, як йому допомогти? Не можу нічого гарантувати, але постараюсь. Водорослі, морський гриб і квіти сакури. Такі дивні інгредієнти. Якщо взяти тільки водорості і морський гриб, то я думаю, я зміг би щонебудь приготувати. Але нам треба ще деякі інгредієнти. Мандрівнику, ти не міг би піти знайти для мене захмарний перчик і трохи м'яса птиці? Класіка. Ха-ха, це точно. Треба дуже постаратися, щоб приготувати з них щонебудь е, несмачне. Так тільки вони будуть в тебе одразу до мене. Однак, що стосується квітів сакури, то я не знаю, як їх готувати. Жодного поняття не маю, що з ними роблять кухарі в Інадзумі. Ну, в мене там все є. Так, захмарний перчик, м'ясо птиці у тебе? Так, в мене є. І перчик є, і м'ясо птиці.
Так, віддати, віддали. Цього повинно бути достатньо. Хвилинку, подивимося, що я зможу з них приготувати. Шеф-кухар Мао починає готувати. Готово, хоча по, е, по моїм відчуттям це не сильно від, відрізняється від того, що я зазвичай готую. Віднеси цю страву Сюйдуну, будемо сподіватися, що це вирішить його проблему. Особлива гостра курка. Вона десь тут повинна бути. От. Особлива а, гостра курка на пару від шеф-кухара Мао. В процесі приготування були додані водорості і морський огірок. Цікаво, який результат на смак. Угу. Зараз подивимося, що у нас буде. Що у нас вийде. Тільки нещодавно згадувала про цей квест, що дуже давно не було в мене завдання з цими гурманами. Ніяк не закрию в Інадзумі. Більшість квестів відкриті, ще й сюжетка теж недопройдена. Так. Чого ти тут біля Катерини стоїш, а не біля пічки? Ти повернувся, що сказав шеф-кухар Мао? М-м- так, так. Дати. О, ця страва, дай-ка спробую. Смак чудовий і співвідношення інгредієнтів теж дуже добре. Чого і ем, можна було очікувати від шеф-кухара Мао. Однак мені здається, що йому все ще чогось не вистачає. Бомбезності, думається мені. Не знаю, ех, я ще подумаю. В будь-якому випадку шеф-кухар Мао подав мені ідею. Дякую за допомогу, от, будь ласка, візьми. Як же мені приготувати дійсно унікальну страву?
Так. Нахіду трошки прокачала.
Ad Astra Abyssosque.
Так, заберемо зараз якраз винагороди.
Thank you for completing today's commission.
Так. Дякую тобі, Катерина.
Ad Astra Abyssosque.
І експедиції. Отримати. Угу. Ой, промахнулась трошки. Хоча Ембер за морквою це <laughs> смішно. Так, а тут в мене ще Кукі не повернулась. Ну, добре, через чотири години. Я вчора пізно повернулася додому і е, поки цей дібралася до ноутбука, вже багато часу пройшло. Так, і в мене залишається тільки смола. Так, добре, що новий тиждень почався, а то в мене тут вже було до, до кінця забито. Так, ну що, на цьому я можу закінчувати. Все, все добре вийшло, і я задоволена, що мені вистачило заряду ноутбука для того, щоб записати цей делік. Всім па-па! Почуємося, побачимося. Бережіть себе.